Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Сьогодні будемо оглядати склад мішка капішонки, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер достаємо чайочок, достаємо печеньки, заварюємо чайочок. Всім приємного перегляду. Так. Хайк Парк, капішонка жіноча, велюрова. Капішонка – це актуальний товар цілий рік, тому що його можна купляти як носити окремо, так і під куртку, так і під низ щось одягати. Гарна ціна, в принципі, можна гарно продати. Ось така у нас термокапішонка. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Один реглан. Затисався, але гарний матеріал на замку. Світшот, Zara Man, жилетка англійська, дев'ять ріл. Тут багато вже світшотів, зазвичай тут їх немає стільки. Ще Future Was. Так. Чоловіча капішонка. ікс ель. ді сі. Капішонка. Так, ще капішонка. Pink. Fishbone. Чоловіча. Дикий за дикий нос. Дика північ. Розмір L на замку, чоловіча. Світшот Adidas крутий взагалі. Розмір М.
Ну, навіть, в принципі, це худі, я б сказав би, бо, а не капішонки, бо реглани трапляються. University Chester. Капішонка. Ще. На замку. Розмір М на замку. На замку капішонка. Ще на замку. All Star All Science. Крута фірма. Чоловіча капішонка. Крікерс, крута фірма Original Boots. Гарний колір. З метеликом. Капішонка, кінгурушка. Розмір L. Кінгурушка. Super Dry. Вау, клас взагалі. На замку. Рібок. Крута. На замку. Чоловіча. Stretching світшот. Ой, не світшот, а худі, кінгурушка. На замку. Так. Blackout. County. Так, ще. Вау, прикольний. Худі.
I need some new friends. Мені потрібні нові друзі. Реглан гарний. Converse. Вау. Converse на замку. Regatta Outdoors. Реглан легенький, флісовий. Капішонка. На замку капішонка, замки всі працюють. Вау, крутий реглан. Adidas. Розмір L. Взагалі, колаб. Рідкісна модель. Бачите, вроді маленький мішочок. Ось ми взяли, розпаковуємо, а кількість речей велика. University of Hull. Капішонка. Велика Британія. Лос-Анджелес. Ну, розібрали весь склад мішка. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.